В таких моментах то це завжди небезпечно. Ну, от якось не зовсім його вийшло вдало тут розіграти. Коноплянка може пробити по воротах. Удар! Поруч зі стійкою м'яч пролітає. Перша реальна нагода. Поцілити у ворота Шовковського. З цього ракурсу ще раз дивимося. Ух, поруч зі стійкою м'яч. Буквально в кількох сантиметрах, але без моментів. Достатньо обережно команди грають. Ну от зараз якраз помилка. Ярмоленко! Ярмоленко лівою може пробити! Лаштувка рятує! І має забирати зараз Лаштувка. Але тут Шевченко віддає пас! І м'яч ледь не потрапляє у сітку воріт. Перший реальний момент зараз у київських динамівців був. Ось де цей пас назад, ось де ця помилка. І Андрій Ярмоленко під ліву собі підробляв, лівою пробив. Хороший удар у нього вийшов, але Лаштувка на лінії воротарського майданчика.
Правильную позицию выбрал, да.
Так, правильну позицію обрав. Немає вільних зон для удару. Не дозволяють нічого динамівцям зробити. Хоча зумів віддати пас на Коноплянку Джуліано. Коноплянка робить м'який навіс на дальній стінці. Удар по воротах. Гол! Дніпро виходить вперед у цьому матчі. З гострого кута вдається пробити Олександра Шовковського на 51-й хвилині. Дніпропетровці вириваються вперед. Радість вболівальників і ось повтор.
Но здесь заслуга Коноплянки однозначно.
Коноплянка м'яко, класно віддав. І набіг Стрінічі правою ногою забив. Шевченко віддає пас Шевченко на Гусєва. І Гусєв пробиває по воротах вище. Де переломити хід цієї зустрічі немає от якраз саме цього. Гладкий під удар. Вище воріт пролітає м'яч. Поки що не було. Кравченко! Пробиває Кравченко, який момент хороший був. Алієв виконує. Робить навіс. Лаштувка невпевнено зіграв. Вукоєвич! І там арбітр все ж заплутався у власних ногах. Там миттєво потрібно було якесь рішення приймати. Гусєв у відповідь. Сам Гусєв пробиває!